Я Олена, менеджер магазину «Техномаркет», що знаходиться в Луцьку, Ковельська, сімдесят. В нашому магазині представлено досить широкий асортимент підшипників різних виробників як Європи, так і Японії. Ес ен ер Франція, еф ка ел Сербія, ФАГ Німеччина, шведська корпорація ес ка еф та багато різних виробників. Також у нас можна придбати як сальники, так і манжети, ущільнюючі кільця, різні дрібнички для сільськогосподарської техніки, такі як масленочки, мідні шайби, ущільнюючі кільця, мастила, ланцюги, паси, зірочки. Ще у нас представлені в магазині різні інструменти, які будуть досить корисними для вашої техніки. Представлені такі виробники, як Intertool, Sigma, Ято. І можете подивитися на наш інструмент. У магазині можна придбати інструменти компанії Intertool, які досить в широкому асортименті у нас в наявності. Як викрутки, ключі ріжкові, ріжково-накидні можуть бути і в наборах, так і поштучні одиниці. Досить широкий вибір у нас і щіток, і абразивних матеріалів для обробки металу. Також представлений інструмент фірми Sigma, лакокрасочні набори, ключі. Також багато у нас інструменту з Хорсай, які займаються виключно свердлами та різними деревообробними матеріалами. Увагу хочемо звернути на наявність різних закріплювальних гвинтів, метизів, які підходять для сільськогосподарської техніки.